З адресами. Плюс наших двадцять сім проблемних ділянок, які ми хотіли показати. А ви, я бачу, вже трошки втомились. Ні?
Ні, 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 ні.
Поки вантажиться, я дам слово людині, яка просила.
Є питання, будь ласка, візьміть на, на...
Ось просить людей, а потім дайте депутату, будь ласка.
Да, я, я потім, да, я скажу потім, да.
Е, Є таке селище Дов- е, Водогін Дніпровської водопроводної станції.
Так, є.
У дві тисячі шостому році молода команда Черновецького ви- прийняла рішення зробити там рек- е, реконструкцію. Тобто під виглядом реконструкції в- в- виселити людей, і ну, ми їх...
Ми знаємо. Це входило в меморандум. Ми знаємо, я вам покажу окремо, по меморандуму, покажу ділянки.
Зараз я д- д- далі договорю.
Да, да. Ви по суті скажіть.
Ми їх фізично витиснули звідти. Потім в дві тисячі дев'ятому році знову ж та Київська міська рада Черновецького приймає рішення щодо виділення е, земельних ділянок під забудову е, чотирьох гектарів, на, е, де знаходиться ліс, лісова ділянка, яка знаходиться під юрисдикцією е, кому- комунального підприємства, під- підприємства е, по уходу за зеленим насадженням Оболонського району.
Київзеленбуд, ясно. Да. Адресу дайте, адресу.
Е, Це вулиця Павлика Морозова. Значить, перша дві тисячі шостий рік — це вулиця Дніпроводська, парна і парна сторона. А дві тисячі дев'ятий рік вулиця Павлика Морозова. Там чотири гектара цілого історичного, хорошого, здорового лісу. Ми їх теж фізично звідти витіснили. В якому стані зараз по генплану от ці території? Що там?
Павліка Морозова, це мене просто зацікавило до пісня. Давайте по суті.
Дніпроводська і Павлика Морозова.
Потім обговоримо.
Ну, я є...
Щось одне. Я дуже прошу, дозвольте мені передати мікрофон депутату.
Ми цю вулицю хочемо перейменувати вулицю Степана Бандери.
Ми сподіваємося, що депутат нам допоможе, тому, будь ласка, вислухайте його пропозицію.
Шановна громада, ну, е, як, ми, як я зараз е, засідаю на сесіях, якщо ви теж, я думаю, що бачите, знаєте, як там все все відбувається. В принципі, ми в Київраді виносимо рішення на, на користь інтересів громади. Єдине, ну, якщо є якісь, ну, звичайно, там є там якісь незгоди і таке інше, хтось один там. Ну, е, з приводу оцих питань, які зараз тут обговорюються, хотів просто вам порадити, що е, все ж таки е, трошки звертайте увагу на закон, на положення, на порядки. Тобто ви можете діяти, ви можете по кожному окремому, окремої земельній ділянці е, проводити якісь там громадські слухання безпосередньо людей, які е, там проживають, по кожній. Це буде правильно, тому що зараз ми по, по всьому Києву тут йдемо, ну, по, по всьому Оболонському району, тому вважаю, що е, доцільніше, звичайно, проводити громадські слухання е, по кожному окремій земельній ділянці і, і з тими людьми, які там безпосередньо проживають, вони знають ці всі проблеми там і таке інше. Відповідно, відповідно до, е, і ще хочу просто звернути увагу. Я знаю, що ви також можете читати, можете дивитись, ви можете подивитись закон України про регулювання містобудівної діяльності, можете подивитись про порядок проведення громадських слухань. Там просто, там просто звернути увагу, який сам процес. І ви можете просто подати, ви можете просто подати е, ці, от, ці, цей пакет документів, який Передбачений договором, нічого ж тут такого, це просто ви дієте відповідно до закону і все. Ви можете виходити, голосувати, ми будемо, звичайно, вас підтримувати, це однозначно. Тобто ми, ми, ми завжди підтримуємо громаду, я як, я як представник громади, як представник тридцять третього округу буду виключно діяти в інтересах. Якщо не нравиться генплан, якщо там є порушення закону, нема питань, будемо розбиратися.
Нет, так вы же увидели, что столько нарушений.
Ні, дивіться.
Давайте, давайте до діла.
Дивіться.
Ви не заговорюйте, ми зібралися з іншого приводу.
Конкретно. В общем это в общем, а конкретно это конкретно.
Ми зібралися обговорити. Ви прийшли сюди по замовленню від своєї партії, де Ніконов, де Кличко, як забудовники, здійснюють свої
Ні.
Брейк!
Да, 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 да.
комерційні проекти.
Брейк!
Да. Будь ласка, віддайте мікрофон, хай ведуть.
Дві секунди. Дивіться, я, я е, хотів би...
Давайте спокійно, без емоцій.
Дивіться, я, я вибачаю, тут є якісь
Ні, ні, ні.
Не перебивайте людям роботи.
емоції. Ми, ми підтримуємо громаду, я ж говорю.
Ви не підтримуєте, ви підтримуєте генплан.
Ну він же висловлює свою позицію, навіщо заважати?
Ви підтримуєте генплан, який незаконно розробляється. У нас діючий безстроковий генплан двадцять двадцять.
Лена, там кнопку нажать.
В нього вносяться тільки зміни. Ви незаконно посилаєтесь на закон про містобудівну діяльність, бо там уже це передбачено.
Ну,
Новий генплан двадцять двадцять шість не передбачено.
у нас є, у нас, у нас є,
Будь ласка, передавайте мікрофон тим, хто
Ні, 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 будь ласка. Тут
у нас є порядок
веде.
є, тут є ведуча, хай вона веде.
проведення.
Є ведуча.
Тарас Андрійович, давайте нехай,
Ну, є порядок.
Ні, ні.
нехай депутат е, скаже два слова.
Я дві секунди. Да.
Він, я думаю, буде захищати інтереси територіальної громади. Там я так можу без мікрофону Оболонського району і не допустить, так?
Звичайно.
Ні, він, він показує,
Наконец-то
Прийняття
він
что-то
злочинного
провадить правовий
произошло.
документу і не допустить.
механізм. Правовий механізм краще, ніж печать.
І не допустить злочинного документа, який зашкодить інтересам територіальної громади.
Правовий механізм. Правовий механізм.
Нехай він сам зараз про це вам скаже. А якщо, а якщо він буде діяти якось інакше, то він же у вас під контролем записує.
Члены Киевского Вича и всех Я не... А, Глеба.
Шановна громада, я два слова зараз. Я дійсно дію в інтересах громади, тому що я по мажоритарці обраний, тобто я враховую ваші інтереси і звертаюсь до органів владних повноважень, щоб усували порушення законодавства. Тут навіть питань немає. Тобто я дію в інтересах.
Но сейчас на сессиях вы голосуете за новые землеотводы?
Да, они голосуют.
На що? Ну дивіться, дивіться, у нас на сесії зараз дуже багато питань, там виділення земельних ділянок, дитя, земельних ділянок там дитячим там, школам, університетам, там, тобто ті земельні ділянки, які там виділялись там по десять років, по п'ять років, які не пропускала просто попередня влада.
За новые землеотводы.
Тому ми зараз допомагаємо, я вважаю, що це правильно.
Герцена тридцать два вы голосовали?
Там... Що?
Голосовали. Герцена тридцать два.
Герцена тридцать два на, на кладбище.
Да, на, на кладбище. Это кладбище, это застройщик, кладбище.
Микитасю обновление договора аренды.
Я, я зараз, я зараз поясню. По цьому питанню це там, що біля...
На кладбище.
Я зрозумів. Там, там справа в тому, що навіть там і Свобода, і, і да, там по цьому питанню я зрозумів, там спочатку піднімали, воно два рази чи скільки там переносились, хотіли подивитись всю документацію, хотіли побачити, що там, почали розбиратись, прийшов, прийшов е, е, керівник, ну, там, да, забудовник керівник, е, з цього, ну, Бабиного Яру, скажімо так, я не знаю, як там.
Микрофон. Вот так я сказал, микрофон. Забудовник.
Він сказав, що...
Но это не Бабий Яр, это кладбище.
Це кладбище, це було єврейське кладбище.
Кто привел человека в Бабий Яр? А, а, а Герцена тридцать два это кладбище.
Це Бабин Яр взагалі. Це кладбище, це е, так зване єврейське кладовище.
Ну, я вам скажу так, що дивіться, ось це питання розглядалось декілька разів, воно переносилось для того, щоб
Веселей стало?
Він
з'ясувати всі обставини.
Вы не
голосував за.
Ні, да, я голосував за.
з'ясували до кінця, вы подключили туда Бабий Яр, а это не Бабий Яр, это кладбище.
Дивіться.
Это разные две структуры.
Послухайте. Якщо я не помиляюсь, там партія «Свобода» теж і інші партії, вони, і вони, вони
Я вам, я вам поясню, так. Да.
Ви про себе розказуєте.
теж, ми просто розібрали ситуацію. Ну я не знаю зараз комісія, ми просто
Ви про себе розказуєте.
Ні, я вам розкажу, от ви з мікрофоном і я з мікрофоном.
розібрали ситуацію.
Давайте ми поговоримо, люди добрі.
Давайте.
Ні, заспокойтесь.
Нема питань, я, я
Люди, будь ласка, заспокойтесь, будь ласочка, заспокойтесь.
нема питань. Я
Ні, ну депутат, депутат територіальний, Оболонський. Ми дякуємо, що він прийшов і сидить, інших депутатів я тут не бачу. Давайте, давайте, ну, прояснимо ситуацію. Справа в тому, що пан Прокопів, член партії «Удару», не захотів включати нашу моніторингову систему як елемент громадського моніторингу рішень Київради. Вам зрозуміло чому? Зрозуміло. Пан Резніков не захотів включати нашу моніторингову систему для того, щоб на комісії або перед комісією, у них перед комісією земельною ще відбуваються що? Переговори, да? Да. Так от, нашу систему не включають в цю систему.
Забалакування.
Більше того, Альону Єскіну взагалі вичеркнули з усіх там можливих і неможливих списків. Я як експерт з двома вищими освітами, в тому числі в галузі містобудування, подавав свою кандидатуру, щоб мене включили до складу громадської ради Київради в галузі містобудування, щоб на комісії земельній і містобудівній ні в кого не було питань, коли виступає електрик за освітою Вавриш, заступник головного архітектора міста Києва, якщо ви не знали, в нього освіта електрика.
А он зам главного инженера, архитектора.
А Вавриш подає всі документи разом з Кулаковським.
А громадська рада таки еще Аделаджевская, да, до сих пор?
Кулаковський з десятого року активно золоті батони точить разом з Целовальником.
Это пипец.
Вам зрозуміло, що відбувається?
М?
За сто днів Кличка легітимізували стару банду Попова.
А, в, в Оболонской администрации?
Ви хочете з цим посперечатись?
А які, які, які дії, які ще
Думаю, вам нічого сказати. Тому що на сьогоднішній день в Києві править та сама стара банда Черновецького Попова. Ті самі люди Дениса Баса сидять. Більше того, вони прийшли з ударом. Вам назвати прізвище? Більше того, всі головні забудовники зараз керують комісією земельною містобудівною. Вам зрозуміло чому? Тепер вам зрозуміло, чому тут заміновано було перед тим, як ми мали тут виступати?
І громадська рада досі Аделаджійська.
Зрозуміло.
Та що комендант,
Громадська рада, да, із адептів Аделаджі наполовину.
комендант Антимайдану Олександр Зінченко, заступник голови.
Лівада Аделаджі. Всі інші також. Вони можуть зібрати людей набагато більше, ніж ми тут зібрались у залі. І будуть говорити, що вони громадськість. Але, друзі, ми зібрались по Ми зібрались по іншому приводу. Ну, будь ласка, ми зібрали у вас записки. Ну для чого ми це зробили? Щоб поговорити про щось? Мабуть, ні. Ми хочемо показати.
Давайте ми знімемо
Я вам покажу, я вам покажу ділянку ес бе у. Хочете?